Додивившись це відео до кінця, в тебе буде готова схема, що робити, коли робити, як робити, щоб схуднути, і за два тижні побачити перший результат і зрозуміти, що все насправді дуже просто і чого я не робив або не робила цього раніше. Частина перша. Для того, щоб зрозуміти, з чого саме вам почати, візьміть прямо зараз аркуш паперу і розділіть його на чотири частини. В одній частині ми пишемо відпочинок, тут пишемо тренування, харчування і вода. Це чотири основні кити, на яких тримається ваш зовнішній вигляд, ваше самопочуття, ваше здоров'я. Далі в кожному з цих сегментів ви повинні поставити собі бал. Від одного до п'яти. Відкрийте опис і подивіться, скільки балів відповідає, наприклад, вашому рівню активності. Де один – це я маю сидячу роботу, зовсім не рухаюсь впродовж дня і не тренуюся, то ви поставите собі один бал. Якщо у вас, наприклад, десять тисяч кроків мінімум щодня плюс три тренування на тиждень, ви поставите собі п'ятірочку. Так само ви зробите з відпочинком, з харчуванням і з водою. Пишіть свої результати в коментарях. Не забудь підписатися, щоб не загубити, що робити далі з кожним з цих сегментів, і вже через два тижні отримати перші результати.